Доброго ранку сонце привітне, Доброго ранку небо блакитне, Доброго ранку зелені дубки, Доброго раночку вам, діточки. Дітки, а чи помічали ви, як? Гарно та затишно стає в приміщенні, коли його прикрашає картина в рамці Чи то зелений ліс, високі гори аж до неба, чи дерева, вкриті білосніжною ковдрою зими? Гарну, красиву картину малюють художники. Вони зображають в своїх картинах те, на що нам приємно та цікаво дивитись. Для того, щоб стати художником, треба мати здібності, хист та талант, а також багато вчитись. А чи знаєте ви, що у художника є вірні друзі? Назвіть їх! Молодці! Пропоную пограти в дитактичну гру, що забув намалювати художник. Молодці, добре впоралися з завданням. Запрошую намалювати картину. Візьмемо фарби, палітру, альбом, воду, пензлик та серветку. Альбомний аркуш паперу треба зім'яти в долоньках. Розгладжуючи, ми побачимо, що утворилися різноманітні перетинки. Фарби люблять водичку. Спочатку змішаю фіолетову фарбу на палітрі. Синю фарбу розведем з водичкою. Не забувайте мити пензлика та витирати легесенько об серветку. Далі наносимо фарбу на аркуш. Всі фарби змішуємо водою. Це буде наш фон. Даємо можливість аркушу висохнути. Намалюємо жовте коло. Це буде сонце. Щоб намалювати дерева, ми змішаємо фіолетову, чорну та коричню фарбу. А також візьмемо пензлик з тоненьким ворсом. Малюємо дерева по всьому аркушу. Розмішуємо білу фарбу та утворюємо сніг. Таку гарну картину ми з вами намалювали справжні художники! Бажаю творчого натхнення! До побачення!